Ось чому не можна згадувати померлих після заходу сонця. Ви навіть не уявляєте, наскільки серйозні наслідки може мати одна проста звичка. Багато хто робить це несвідомо, не надаючи значення, але потім починають відбуватися дивні речі. Можливо, і у вас було таке. Ви згадуєте когось із померлих перед сном і раптом відчуваєте холод у кімнаті, незрозумілу тривогу, або вам сняться важкі сни. А іноді здається, що в темряві є ще хтось. Але це не просто збіг. Існує дуже давня причина, чому у багатьох культурах і традиціях заборонено говорити про померлих після заходу сонця. І головне, більшість людей навіть не здогадується, що це може викликати справжню біду. Наші предки добре знали, що після заходу сонця відкривається особливий проміжок часу, коли світ мертвих і світ живих стають ближчими. У цей момент енергетичні кордони між світами слабшають, і душі померлих можуть почути тих, хто про них говорить. Але проблема в тому, що разом із ними цей простір можуть перетнути інші сутності, яких ніхто не кличе. Саме тому в багатьох культурах існував строгий звичай розмови про померлих, поминання і навіть молитви за упокій лише вдень. Увечері ж такі теми вважалися небезпечними. Якщо говорити про покійного з сильними емоціями, сумом, тугою, сльозами, це створює своєрідний енергетичний зв'язок, який може прив'язати дух до світу живих. У народі кажуть, якщо плакати за померлим перед сном, він може прийти у сни або навіть з'явитися в кімнаті. Іноді це проявляється ледь помітними речами, раптовим відчуттям, що хтось стоїть поруч, холодом у повітрі, відчуттям дотику. У більш серйозних випадках люди починають чути кроки, шурхіт, бачити незрозумілі тіні або відчувати, що хтось сидить на краю ліжка. Якщо ви коли-небудь прокидалися вночі з раптовим відчуттям страху, без пояснень і очевидної причини, це може бути сигналом, що енергетичний зв'язок між вами та іншим світом став занадто сильним. Багато людей після вечірніх розмов про померлих стикаються з нічними кошмарами, що повторюються. Особливо небезпечно, якщо у снах покійні кличуть вас із собою або просять щось зробити. Вважається, що це попередження, і якщо вчасно не обірвати цей зв'язок, наслідки можуть бути серйозними. Але як зрозуміти, що ви вже потрапили під вплив цього зв'язку? І що робити, щоб убезпечити себе, якщо ви все ж таки згадали померлого ввечері? Про це поговоримо далі. Щоб закрити енергетичний зв'язок і позбутися відчуття неспокою, потрібно негайно очистити простір і поставити захист. Найперше, що слід зробити, це позбутися залишкового енергетичного сліду, який ви могли випадково залишити. Перший етап – очищення простору.
Відразу після того, як ви зрозуміли, що атмосфера в будинку змінилася або почалися дивні події, потрібно відкрити всі вікна хоча б на 10 хвилин, щоб оновити енергію в домі. Важливо зробити це навіть у холодну пору року, адже застійна енергія – це те, що найбільше притягує до себе те, що не повинно бути поруч. Якщо ви згадували покійного з сумом, якщо після цього відчули тривогу або погані сни, важливо зняти цей енергетичний вплив з себе. Найпростіший спосіб – вмитися холодною водою, особливо перед сном. У давнину вважалося, що вода змиває все зайве, тому можна також опустити руки під струмінь води і сказати: «Все, що не моє, нехай іде водою». Останній крок – це захистити свій дім. Якщо після вечірніх розмов про покійних вам здається, що атмосфера в будинку змінилася, добре провести ще одну дію. Візьміть сіль і насипте тонку лінію перед порогом квартири або будинку, промовляючи: «Мій дім захищений, тут тільки живе тепло і спокій». Тепер ви знаєте, чому не варто згадувати покійних після заходу сонця і як правильно діяти, якщо це все ж сталося. Наші предки недаремно дотримувалися цього правила. Мертві мають свій світ, і не варто турбувати їх у невідповідний час. Якщо вам доводилося відчувати щось незвичне після вечірніх розмов про померлих, поділіться своїм досвідом у коментарях. І пам'ятайте, пам'ять про тих, хто пішов, має жити у світлі, а не у страху.